Доброго дня! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я б хотіла б зробити загальний розклад на тему, що змінить моє життя або яка ситуація змінить моє життя в найближчий час. Вже по традиції у нас буде з вами два варіанти карт. Оберете лише один варіант, який найбільше відгукнеться в вашому серці. Але хочу ще раз нагадати, що розклади є загальними, не в кожного вони можуть програтися, не в кожного може відбутися та ситуація, про яку буде йтися в розкладі. Для запису і отримання індивідуального розкладу записуйтесь на будь-який зручний спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз давайте починати. Сьогодні у нас буде два варіанти. Це у нас буде перший варіант, це у нас буде другий варіант. Обирайте лише один варіант. Сконцентруйтесь на собі, задайте собі питання, яка подія або що змінить моє життя найближчим часом. І якщо готові, то давайте відкривати наші карти. Перший варіант. Це карта змін, при тому, що тотальних змін. Дана карта старших арканів говорить, що для того, щоб почати щось нове, вам варто завершити старе і відпустити його назовсім або навіть і назавжди зі свого життя. Карта символізує безповоротне закінчення одного етапу життя та перехід у новий стан, з якого зворотнього шляху вже не буде. Але справа в тому, що ці події не будуть пов'язані з якимсь природним ходом, так? А спровоковані вони будуть чимось ззовні і перейдуть в стадію, знаєте, такої поспішної трансформації вашого життя. Буде багато заздрощів від оточуючих, тому, в принципі, є необхідність задуматися про захист від негативу. А якщо коротко, то ваше життя змінить різка трансформація, яка прийде через крах звичного вашого устою. Тут буде і переоцінка цінностей, і переоцінка поглядів на своє життя, і тут будуть доволі такі масштабні зміни, тобто ваше життя може повернутися з ніг на голову і змінитися повністю до того, що ви не будете впізнавати ні себе, ні свій такий буденний потік життя. Так? Про що нам скаже наш другий варіант?
Ті, хто обрав другий варіант, карта говорить про те, що ваше життя змінить відхід від того, що заважало вам рухатись вперед. Тут вам варто відмовитися від хаосу та на користь упорядкованості свого життя. Так? Десятка кубків уособлює новий етап у житті, коли настане час залишити в минулому те, що заважало розвитку і гальмувало рух вперед до ваших якихось поставлених цілей. Ви будете на шляху до успіху, а допоможуть вам в цьому ваші друзі або ж навіть ваші близькі люди, тому що десятка кубків у нас асоціюється з сімейною картою. Незабаром з'явиться можливість знайти правильний шлях і нарешті розпочати рух до чогось нового, завдяки тому, що ви справитеся з хаосом у своїй голові, у своєму житті взагалі, і ви зможете упорядкувати ваші почуття та емоції, що слідом принесе в ваше життя порядок. Тому, якщо вам сподобався мій розклад, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Для запису на індивідуальний розклад звертайтесь за будь-яким зручним для вас способом. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.